Юрій Іздрик. Секунди не мають виміру. Секунди не мають виміру. Це тільки удари серця. У думки немає вибору. Це тільки проекція смерті. У слова немає запаху, а є тільки колір і смак. Ти можеш мені сказати, чому це насправді так? Ти можеш мені повірити на дотик, а не на слово. Ти знаєш, якою мірою і до чого ми вже готові. Зумієш прийти і вижити. Захочеш прийти і взяти. Я духів усіх своїх вижену з прокуреної кімнати. Я викраю, викраду, виборю для тебе добу без краю. Секунди не мають вибору. Секунди вони минають.